З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо цикл задач, пов'язаних з середньою, розв'язувати цикл задач, пов'язаних з середньою лінією трикутника. Нагадаємо, середня лінія трикутника – це відрізок, що сполучає середини двох сторін трикутника. Ще раз наголошую, відрізок, не довільна лінія, а саме відрізок. І задачка один у нас така. Є трикутник А Б С, відомо, що М Н – це його середня лінія, точка М – це серединка А Б, точка Н – це середина Б С. А знайти нам потрібно периметр, відомі всі, вибачте, три сторони трикутника, А Б двадцять сантиметрів, Б С чотирнадцять сантиметрів і А С шістнадцять сантиметрів. Знайти треба периметр чотирикутника А М Н С. Ну, чотирикутник А М Н С, як ми з вами розуміємо, є трапецією. Чому? Бо середня лінія трикутника паралельна до третьої сторони трикутника. Отже, цей чотирикутник є трапецією, хоча при розв'язуванні задачі властивість цієї трапеції нам не знадобиться. Щоб знайти периметр, нагадую, треба знати всі чотири сторони даного чотирикутника. Отже, периметр А М Н С – це сума відрізків А М, М Н, Н С і А С. Один з цих відрізків ми знаємо, це відрізок А С. Відрізки А М, М Н і Н С ми з вами не знаємо. Але оскільки точка М середина відрізка А Б, то довжина відрізка А М вдвічі менша за відрізок А Б. А М у нас вдвічі менше за А Б, тобто половина від двадцяти. Нагадую, що одна друга числа – це половина числа, половина від двадцяти – це десять сантиметрів. Абсолютно аналогічно ми можемо знайти довжину відрізка Н С. Н С, оскільки точка Н середини відрізка Б С, то довжина Н С становить половину довжини відрізка Б С. Половина від чотирнадцяти – це сім. Відрізок А С ми знаємо, залишилось знайти відрізок М Н. Оскільки це середня лінія трикутника, а ми вже з вами знаємо, що середня лінія трикутника не просто паралельна третій стороні, а дорівнює половині третьої сторони, то за властивостями середньої лінії М Н дорівнює одна друга сторони А С. Тобто половина від шістнадцяти – це вісім сантиметрів. Ну і залишилось просто підставити в наш вираз. Отже, периметр чотирикутника, наголошую, це трапеція А М Н С дорівнює А М у нас десять, додати М Н вісім, додати сім і додати шістнадцять дорівнює.
десять, вісім, вісімнадцять, вісімнадцять і сім, двадцять п'ять, двадцять п'ять і шістнадцять, тридцять, сорок один сантиметр. сорок один сантиметр – це периметр нашої трапеції А М Н С. Подивіться, дуже легенька задачка, якщо ми знаємо властивості середньої лінії трикутника. Задача два. Ми візьмемо той же самий трикутничок. А, точки М, Н, ну, хай буде К, середини сторін. І знайти треба периметр трикутника, утвореного ці, вершинами якого є ці точки. Тобто периметр трикутника М Н К. Сторони ті ж самі двадцять сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. І шістнадцять сантиметрів. Проведемо точечка, як ми позначили К. Точка К. Нам треба знайти периметр трикутника М Н К. Ну, теж нескладна задачка. Цей трикутник утворено тільки середніми лініями нашого трикутника. Периметр трикутника М Н К складається з відрізків М Н, Н К, М К. І оскільки це середні лінії даних трикутників, то кожен з цих відрізків дорівнює половині відповідної сторони. М Н дорівнює половині сторони А С, половина від шістнадцяти вісім сантиметрів. Н К дорівнює половині сторони А Б, одна друга від двадцяти, половина від двадцяти десять сантиметрів. І відрізок М К дорівнює половині сторони Б С. Половина від чотирнадцяти сім сантиметрів. Таким чином, периметр трикутника М Н К дорівнює вісім плюс десять плюс сімнадцять. вісім плюс десять плюс сім, вісім та сім – п'ятнадцять і десять – двадцять п'ять сантиметрів. Задачка дуже легенька, але е, я б хотіла порівняти периметр знайденого трикутника з периметром трикутника А Б С. Давайте знайдемо периметр трикутника А Б С.
Як ми знаємо, периметр – це сума всіх трьох сторін, тому нам треба двадцять додати чотирнадцять, додати шістнадцять. чотирнадцять і шістнадцять – тридцять, тридцять і двадцять – п'ятдесят сантиметрів. Тобто, на що я хотіла звернути вашу увагу? Подивіться, будь ласка, периметр самого трикутника п'ятдесят сантиметрів, а периметр трикутника, утвореного середніми лініями, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто вдвічі менше. Чи завжди це буде? Звичайно, це буде завжди. Оскільки кожна середня лінія дорівнює половині сторони, то і периметр, утворений середніми лініями, дорівнює половині периметра нашого трикутника. Можемо це записати в загальному вигляді. Наприклад, якщо сторони трикутника А, Б і С, то периметр трикутника А плюс Б плюс С. Тоді, наприклад, довжини сторін трикутника позначимо, довжини середніх ліній трикутника позначимо М, Н, К, периметр М, Н, К, периметр трикутника, утвореного середніми лініями М плюс Н плюс К. М – це у нас половинка сторони С маленьке, Н у нас половинка Б С А маленьке, і К у нас е, половинка А С, тобто Б маленьке, плюс одна друга Б. Виносимо одну другу за дужки, маємо А плюс Б плюс С, тобто одна друга периметр великого трикутника. Ми з вами довели, що периметр трикутника, утвореного середніми лініями, дорівнює половині периметра великого трикутничка. Тобто, якщо ми знаємо периметр великого трикутника, наприклад, А Б С, ми спокійно можемо знайти його, розділити на два і отримати периметр трикутника, утвореного середніми лініями. І навпаки. І задачка три. В умові трикутник А Б С у нас рівносторонній. Задача три. Трикутник А Б С рівносторонній. Я не буду вже виправляти рисунок. Будемо вважати, що цей трикутник є зображенням рівностороннього трикутника.
Відомо, що М Н і К середини сторін, відомо, що периметр трикутника М Н К дорівнює, наприклад, двадцять чотири сантиметри. А треба знайти сторону рівностороннього трикутника А Б С. Сторону, тут допишемо, що він рівносторонній, знайти А Б, наприклад. Як тільки що ми сказали, що якщо ми знаємо периметр трикутника М Н К двадцять чотири сантиметри, то задачу ми можемо розв'язати двома способами. Ми можемо е, знайти периметр трикутника А Б С, периметр трикутника А Б С. Е, якщо периметр маленького трикутника вдвічі менше, то великого вдвічі більше. Це два периметри трикутника М Н К. Тобто периметр трикутника А Б С у нас дорівнює двадцять чотири помножити на два – сорок вісім сантиметрів. Ну, а оскільки трикутник рівносторонній, то кожна його сторона е, втричі менше за периметр. Тому сторона А Б – це одна третя від периметра трикутника А Б С. Я наголошую ще раз, у нас трикутник рівносторонній А Б С. Тобто третина від числа сорок вісім, то буде шістнадцять сантиметрів. Ми знайшли сторону цього трикутника. Другий спосіб. Оскільки трикутник А Б С рівносторонній, а середня лінія дорівнює половині кожної сторони, з цього випливає, що трикутник, утворений серединами сторін або середніми лініями трикутника, буде також рівностороннім. Тобто, знаючи периметр трикутника М Н К, ми можемо знайти сторону, наприклад, сторону Н К, це одна третя від периметра. одна третя від двадцяти чотирьох – це вісім сантиметрів. А потім для того, щоб знайти довжину сторони трикутника великого, треба просто вісім помножити на два. Тобто А Б дорівнює два помножити на вісім, отримаємо ті ж самі шістнадцять сантиметрів. Ми розглянули е, декілька типових задач, пов'язаних з середньою лінією трикутника. На цьому дане заняття завершено.